Афірмації про здоров'я. Моє тіло здорове, сильне і сповнене енергією. Я піклуюсь про своє здоров'я, і воно дякує мені. Щодня я стаю більш здоровою і енергійною. Я приймаю своє тіло і люблю його таким, яким воно є. Мій розум і тіло перебувають у гармонії та балансі. Я легко відновлююсь після стресів і навантажень. Я обираю здоровий спосіб життя і правильне харчування. Моя імунна система сильна і захищає мене. Я спокійна і розслаблена. Щодня моє здоров'я покращується. Я вдячна Богу та Всесвіту за своє здоров'я, яке я маю зараз. Я наповнюю своє тіло енергією, силою, любов'ю та радістю. Афірмації про здоров'я. Моє тіло здорове, сильне і сповнене енергією. Я піклуюсь про своє здоров'я, і воно дякує мені. Щодня я стаю більш здоровою і енергійною. Я приймаю своє тіло і люблю його таким, яким воно є. Мій розум і тіло перебувають у гармонії та балансі. Я легко відновлююсь після стресів і навантажень. Я обираю здоровий спосіб життя і правильне харчування. Моя імунна система сильна і захищає мене. Я спокійна і розслаблена. Щодня моє здоров'я покращується.
Я вдячна Богу та Всесвіту за своє здоров'я, яке я маю зараз. Я наповнюю своє тіло енергією, силою, любов'ю та радістю. Афірмації про здоров'я. Моє тіло здорове, сильне і сповнене енергією. Я піклуюсь про своє здоров'я, і воно дякує мені. Щодня я стаю більш здоровою і енергійною. Я приймаю своє тіло і люблю його таким, яким воно є. Мій розум і тіло перебувають у гармонії та балансі. Я легко відновлююсь після стресів і навантажень. Я обираю здоровий спосіб життя і правильне харчування. Моя імунна система сильна і захищає мене. Я спокійна і розслаблена. Щодня моє здоров'я покращується. Я вдячна Богу та Всесвіту за своє здоров'я, яке я маю зараз. Я наповнюю своє тіло енергією, силою, любов'ю та радістю.